І так, всім привіт! І сьогодні ми граємо в блокаду. І так, і почнемо, будь ласка, з. І почнемо ми з страшненьких. І так, і сьогодні я вам представляю. Це буде нове начало. І сьогодні обзорчик буде на анаконду. Це такий пістолет. Так, і що ж, розпочнімо. Обойма в нього 6 патронів. Запас 42. Ну, як кажуть, любий каприз за ваші гроші. І тому можна прокачати лише 4 монети і все. Так. Мощность голову 100. Ну, два вистріла, бо один каску збити, а другий хедшот. Тіло 50, по руки 20. Так. Продовжимо. Максимально вистріл звука приятний. Грати на ньому дуже добре. Я до нього швидко привик, бо в нього хороший прицел. Зараз самі побачите. Бандерівець, ти з каскою, що я просто розказав? Без? Супер. Так, не думайте, я не криса, я просто показую. Сука. Вибачте, будь ласка, люди. О, ось, бачили? Перший раз я промазав, другий до свидання. Добре, з вами був Каратель. Всім удачі і пока.